І от що я вам хочу сказати. Ви подивіться, якщо у вас немає дачі, городу, але є кашпо гарненьке, може й не гарненьке, можна посадити кущик помідорок будь-якого сорту. Тут черіки такі гарненькі. І вирощувати. Можна обривати пасинки, не обривати пасинки, як вам подобається. І завжди буде все при вас, і завжди ви зможете дістатися до свого городу, полити, покропити, провести якісь досліди і мати ще й насолоду домашньої ягідки, якої, звісно, не отримаєш від покупного помідорчика. Дуже-дуже рекомендую. Можна зробити і гарно,